Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Ну, так. Хай зійде і прибуде вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави з усіма нами. Хай буде так! Слава рідним богам!
Слава Рідним Богам!
То кажуть, що в Єрусалимі там вогонь сходить, і що він не опікає. Так ніби вогонь нас опікає, коли ми обряди проводимо. А? Хай прибуде вогонь Святий Небесний з усіма нами. Да буде так. Слава рідним богам, слава! Слава вогню, слава рідним богам! Тож утвердимося у житті своєму, утвердимося на шляху своєму, утвердимося на шляху віри віди православної. Аби це переродження і очищення народу нашого, відновлення народу нашого у силі і славі своїй відбувалося якомога легше, якомога швидше. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Вірую у Всевишнього рода, єдиного і багатопроявного Бога, джерело всього сущого і несущого, який всім богам криниця вічная. Відаю, що всесвіття є рід, і всі многоіменні боги єдині вені. Вірую у триєдиність буття права яви й нави, і що право є істина, переказана отцям праотцями нашими. Відаю, що право є з нами, і наву теж любимо і поважаємо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо Дажбожі онуки ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, йдучи стезею правої. Вірую у силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що сила у єдності родів православних слов'яно-арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам, у ньому сущим слава, рідним богам слава.